Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Нам невідомі всі їх імена.
Хто їх чекає, хто за ними плаче.
Де їхній дім, як їм болить війна?
Яке в них серце?
Щире чи терпляче?
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима.
Як у бою важлива кожна мить.
Які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії, здобуття.
Всі їхні рани, всі слова прощання.
Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них.
За трішки вдачі, світлої простори.
В час зрад страшних і втрат таких гірких.
І без імен
Вони для нас герої.
Невідомська Вікторія.